Мерцішори – це давній символ весни, що має особливе значення для Бессарабії. Вони уособлюють пробудження природи, перемогу світла над темрявою, тепла над холодом, життя над смертю. Ця традиція тісно переплетена з історією та культурою регіону, віддзеркалюючи споконвічне прагнення людей до оновлення та надії. Колектив «Мальований півень» вирішив не просто відзначити прихід весни, а зробити це зі змістом. Через творчість, спілкування та підтримку тих, хто нині виборює наше майбутнє. Майстер-клас із виготовлення мерцішорів став справжнім ритуалом єднання. Кожен вузлик, кожен виток нитки – це символічний акт віри у краще. Хтось згадував дитинство, коли разом із батьками чи у школі створював ці прикраси, інші відкривали для себе історію цього звичаю, поринаючи у дослідження. Усі разом творили, розмовляли, ділилися думками та грілися чаєм. А найголовніше – передавали тепло захисникам, адже зібрані під час заходу кошти були спрямовані на потреби 182-го окремого батальйону територіальної оборони. Бо справжня весна прийде тоді, коли переможе світло. І нехай кожен мерцішор, виготовлений руками, стане маленьким оберегом на шляху до цієї перемоги. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.